Українське козацтво зараз являється популярною темою. Е, Хочу показати вам нову книгу, яка виконана зі шкіри, з тисненням золотом. Ось оце по периметру. Та накладка, яка посередині, це сублімація на металі. Гетьмани виконані от на металі. Книга називається «Усі гетьмани України». Дивіться, яке гарне виконання. Е, Такий мармуровий зріз. Давайте подивимося. Я ж, чесно кажу, я її ще навіть не відкривав, цю книгу. Олександр Реєнт, Ігор Коляда, «Легенди, міфи, біографії». Ну, дуже було б цікаво почитати таку книгу. Я вважаю, це гарний подарунок людині, яка цікавиться цією тематикою. Е, Хтось, можливо, збирає бібліотеку, буде гарним вишуканим подарунком. Та й не тільки для чоловіка, може бути і для жінки. Під відео є номер телефону, за яким ви можете зробити замовлення, в шапці профілю сайт ексклюзів крапка ком, де дуже